Один підсумок цього протистояння у другому колі на користь острова. Вже бачимо зміну, і Жендіцький пробиває. Тяжко було дуже збиратися на поєдинки. Там 2-3 зміни максимум було у команди. Захарін тут важко. Дуже щільно проти нього грає Січиков. Жендіцький також нагоди пробити не було. Ну, якщо вона буде потрібна. Тут подивимось. Втрачати, звісно ж, потім абсолютно нічого. Момент! І ледь не залітає м'яч Сінчиков. Плачков дотик з лівої ноги пробиває Петро. Горяни тут дуже-дуже непогано вже. Є удар, непогано пробиває Арамаїс Маргарян. Але бачимо, що GRIZZLY в атаці. Плачков, Коломоєць. Передача непогана, але знову ж таки тут вдасться розвернутися. Одразу два гравці проти нього. Горяний. Тут я впевнений на 100%. Є удар, пробиває тут майже по центру. Ще одна спроба, але... Удар, рикошет. Жендіцький зміщується в центр, йде передачу. Передача дуже невдала. Пімана проходить пас, Євдокімов забивати! І забиває Піманов, Антон Піманов! Ну самі собі пригоди вигадали гравці острова. І ось отримують м'яч на 19-й хвилині. Антон Піманов, 11-й м'яч в чемпіонаті.
Теодорович пробиває. Ну тут і Грізлі. Теодорович пробиває. Майданчику Маргарян підхопив м'яч, але Коломоєць. Як же класно в підкаті грає Михайло. Горяний стоя на ногах, продовжує боротьбу. Ще один фол. Передача Коломойці. Залітає, не залітає м'яч в ворота, там вже майже з лінії пробивав Олександр. Передача прострільна, і Яровенко забирає м'яч. Що тут, 4 ще тут він може бити. Він дуже довго, там, здається, і наступив на м'яч, потім покотив його Салабай. Шишка, не надто вдала передача, але атака продовжується. Сінчиков, Сінчиков, класна передача. Піманов стійко влучає. І знову м'яч у Піманова, тут можна розстрілювати. Антон Піманов 2-0 рахунок робить. Не можна такі м'ячі залишати Антону. І він це доводить просто наглядно. У нас 26-та хвилина, щойно стартувала 2-0. І Піманов забиває другий м'яч. І 4. 12-2 проти Мегі. Безпосередньо конкуренти за нагороди. Моменти! Забиває Теодорович! Ельдар! А то ти протягнув м'яч. Горяний. 30-та хвилина. Ельдар Теодорович. Острів 0, Грізлі 3. Перехоплює м'яч Грізлі, порожнє ворота, удар буде. Прокидає м'яч. Шишка віддавав Піманову, але перехоплює м'яч Острів. Войцеховський забити! І забиває Аркадій Войцеховський, можливо, повертає інтригу 3-1. 33-я хвилина, 44 номер у нас. І бачимо, що з п'ятим польовим. Хороша передача, і непогано розбирається Горяни, але зараз буде дуже оманливо. Щось інше буде. Я впевнений, буде передача на Піманова. Так, так і є. Тут намагався в оману вести. Супер.
Євдокімов м'яч втрачає, порушує правила, п'ятий фол. Взагалі не зрозуміло. Тут, значить, буде прямий удар. І він її забиває, Маргарян! І в нас інтрига буде жити ще хвилину 31 секунду, як мінімум. Арамаїс Маргарян. 2-3 рахунок стає. 39-та хвилина. Колоти. Класне переведення. Захарій, Лопатенко, Вайсер. Павлюченко не встигає. Тут і намагався вже. Маргарян, Вайсер. 30 секунд. Захарій будуть. І це фол! Яровенко або Маргарян. Дивимось. Не забиває Маргарян! Ярослав Яровенко! Можливо, це чемпіонський сейф. А тут що? А тут червона буде. Так, червона картка, друга жовта. Євдокімов. Піманов, Піманов, крапку! Ставить крапку Антон Піманов! Антон Піманов найкращий бомбардир першої ліги. Антон Піманов приносить перемогу Грізлі. Так воно і є. Хоча, будемо відверті, що шанс був у Острова. Все. Це удар відчаю і все. Грізлі. Грізлі перемагає в золотому матчі з рахунком 4-2 проти Острова. Грізлі стає чемпіоном першої ліги. Вітаємо команду, вітаємо Дениса Сичова, головного тренера команди. Звісно, вітаємо президента клубу Андрія Іващенка. Ну і Антон Піманов, йому взагалі 6 поєдинків знадобилося. Ну, це клас футболіста, який дуже багато поєдинків в вищій лізі провів для того, щоб забити 13 м'ячів у підсумку, стати найкращим бомбардиром. Обійшов він Андрія Подолянчика. Острів, перша поразка, і вона, на жаль, стає фатальною для команди. Вони програють золоті нагороди. Друзі, ось вже зараз на цьому офіційно чемпіонат, літній чемпіонат серед команд першої ліги завершено. Всім дякую за увагу, хто дивився цей турнір. Перша ліга була дуже цікава. Так, у нас було 4 команди, ще дві, які там вирішили.